Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, друзі! З вами знову я, Атом, і сьогодні в мене майже 5000 джипоінтів на ggdrop, і починаємо з такого цікавого батлу проти двох ботів на кейсі M4A1S, а саме 4 штучки таких кейсів. В принципі, коштує батл 1500, так що, я думаю, непогано для розігрівчику можна зробити. Можна отак от покрутити і що мені випаде? Ну, це мені по-любому, nice, перше є, але ще в них буде багато можливостей, ну, відкамбечити, по ідеї теж мені. Так, nice. Їм по 47 випало всього. Ну, блін, ну забирати теж, от забирати зовсім небагато, це таке собі. Очілу випало. Блін, він може, якщо йому зараз щось круте випаде, то ГГ. То ГГ. Ну, я виграв. Nice. Я забираю абсолютно все, плюс 2200 на рівному місці. 5600 в мене є зараз. Угу. Окей, батл ми виграли. О! Що? Новий кейс і такий дорогий. Я знаю, чим ми сьогодні займемось. Це було неочікувано, але це відео не з рубрики батл буде, а з рубрики перевірка кейсу. Полетіли. Summer, Sunset, 1300 він коштує. Починаємо. Одну штучку відкриваю я. Так, сьогодні, я думаю, ми реально перевіримо цей кейсик, адже це буде як мінімум цікаво. Скільки ти коштуєш? 704. Окей. Продаємо, відкриваємо ще раз і нагадаю про мій промокод atomf66, який дає вам кейс безкоштовно, тіньовий кейс. О, оце мені подобається, це окуп. Тіньовий кейс за депозит від 500 джипонтів. Він одноразовий на кожен аккаунт. Так. Ну, це 800, але є нормальні які кошти. Ну, ладно, тут погано вона випадає, ця муха. Окей. Можна щось, типу, круте? Ну ні, ну який Олімпус, краще вже це випало б. Хоча це 1270, нормально. Нормально, невеликий злив, це вже радує. Так, а от скільки це коштує? Ну це, мабуть, копійки. Ну, не копійки, ну просто 937, ладно. Ладно, окей, відкриваємо. Поки що будемо відкривати. Я думаю, вже треба відкрити декілька відразу. До речі, що? Цей P250 він окупає? Прикольно. Прикольно. Так, три кейсики, вистачає нам 3800. Let's go. Нові три кейси летять. Що?
Окей, 3900 витратили. А, ну витратили те ж саме, ладно. Тоді питань нема до цієї М-ки, просто вона дорога, така цікава. Окей, ЦЗшка скільки? ЦЗшка погано. 3 вистачить? Вистачить, nice. Будь ласка, можна прям жорсткий окуп якийсь і буде взагалі суперово? Ну це прям це дуже погано. Це. Ну, це. О-хо-хо, мені на один тільки так вистачає. На два. Ні, да, на один. Просто на один кейс вже вистачає, це жесть. Ну, ще безкоштовні кейси можна зараз буде відкрити. І. StatTrak Factory New, maybe, ні. Скільки? 936. Зрозумів вас. Зрозумів. Відкриваю безкоштовні кейси. Цей глянемо, може, золотий щось на. М4A1S лицар. Це жорстко було б. <laughs> Але навряд чи, навряд чи. Так, контракт з цього всього зробимо і апгрейд 124 на 500 джипоінтів go. Ну, отак, 590, нормально, а, ну ж я не зрозумів, що з апгрейдами в мене сьогодні. Будь ласка, почекай. Ти рофлиш, ти просто прикол тягнеш, я не розумію реально, я просто не розумію. Ну блін, ну це. Ладно, окей. Перевіряємо далі. Щось мені оцей кейс не дуже вже подобається з його. Ну це не окуп. Або якщо StatTrak якась тут версія падає, ну це не окуп навіть. Навіть прикольно. Ну, в кавичках прикольно. Що це таке? Що? Ні, ну, Redline, жодного редлайну не випало. Я не. А, 2000? Окей, ладно. Він буває за 2000. Окей, оце в мене в голові тепер є така information. І флюкс це 900 або ще менше. Це 720. Ладно. Ладно, печально, печально. Тайгер, да. Ну, оце. А, це окупний? А, ні, не окупний. Ладно. Вистачає ще на один. Будь ласка, можна камбек жорсткий зробити мені? Давай за 2К, будь ласка. Ну, не за косарь. За 2000. Зрозумів. Зрозумів. Оце перевірочка сьогодні вийшла цікавенька. Так, може Shark Case нас відкамбечить? Там хоча б косарик видасть, ні? Може, можна? А StatTrak Factory New? Почекайте, мені навіть цікаво, скільки оцей Авік StatTrak Factory New коштує? 2000. Нормально. Нормальні ціни у нас тут. <laughs> Кракен, let's go. Кракен, ну насправді може щось гарне. Ну да. От чепніж насправді було б прям, ну, шикарно. 534.
581 баланс. Окей, відкриваю ще раз Shark кейс. Ну, блін, оцей кейс мені не дуже сподобався, чесно кажучи, тому що він мене злив. Ну, я про цей кейс, який ми перевіряли в цій серії. Да, Summer Sunset. Я його, ну ні, я до нього повернусь ще, я до нього обов'язково повернусь. До речі, я придумав, да, я придумав ідею наступного відео, тому буде жорстко. <laughs> Я думаю, так. Так, угу. 173, зрозумів. Питань у мене не виникає. Що робити? Битва? Битву можна, так? Ніби. Проти трьох, пам. Хоча ми вже проти трьох сьогодні вигравали битву, але нічого страшного. Візьму цей кейс, який з промокоду AtomF66, оце і якийсь. Ну, ні, такий не хочу, ладно. Візьму все. Візьму, да, Holidays, все-таки канікули. Отак от, Create Battle. Додаю раз, додаю два. Let's go. Треба виграти. Треба виграти, і є шанс, що буде 1000 джпоінтів в мене, якщо я виграю. Але треба, от зараз все вирішиться, я думаю. Будь ласка, ні, не я. Да. Тут це дуже дорого коштує. А, в мене ще найдешевше. Дякую велике. Угу, зрозумів вас. Крутий дігл йому падає. Мега крутий, супер, гарний, красивий дігл. Ну, це я хоч виграю. Але чел реально лутає 1000. На рівному місці. Ну, як чел, <laughs> це такий не справжній чел, нейронна мережа. Ну, просто бот, насправді, не нейронна мережа. Оцей кейс, до речі, в теорії може. Ладно, я зрозумів. Я зрозумів натяк, не може камбекнути. Сьогодні мене нічого, мабуть. Окей. Відкриваю кейс Holiday. І, можливо, ну, я не знаю, це не окуп, мабуть, це 30, ні? Це 39, це, да, це мінус 10 джепоінтів. Ще раз. Ну, просто насправді, хто б що не казав, от навіщо я докручую це, те, що може камбекнути. Ну, було декілька разів у мене, що я з такого балансу вибирався і на 1000 джепоінтів, потім крутив там до трьох доходив. Ну, ось таким чином. Так що все можливо. Тому я якби докручую. Просто прикиньте, ну, реально камбекне, до речі, от зараз нормально видала. Камбекне, і це буде жорстка серія. Типу, як мінімум, можна, типу, написати камбекнув прям з дуже малого балансу. Так, Фамас, це ти скільки коштуєш? Окей. Окей, а що я казав? Почекайте. Ну, це, звісно, ще нічого не значить, тому що я не камбекнув.
Easy Game, дві штучки. Полетіли 238 і. Раз, два. Окей, 470. Ми все ближче до камбеку. Будь ласка, тільки треба, щоб цей камбек не зіпсувався. А, тут може Code Red Deagle випасти. Можна прямо зараз Code Red? Чи ні? Ну, це 340 десь, так? Так, це 300, причому, ладно. Окей, тоді. Berry Fresh, let's go. Літній, свіжий, такий гарненький кейсик. Крутиться. Будь ласка, почекайте. А, StatTrak може? Окей. Окей, ні, ні, ні. Я поки що не вірю. Поки мені не дійшли до 1000, я ще не вірю в це. Я ще досі не вірю. Я хочу цей. Ніби в мене відчуття, що він повинен зараз видати. Прям або не цього разу, а іншого. Ну окей, не такий злив, можна ще раз відкрити. 307, будь ласка. Можна просто Deagle Code Red, і щоб всі, хто не вірив, були просто в шоці. Ну це, до речі, це може 600 коштувати теоретично. Це 600 і коштує. Почекайте. Почекайте. Стоп, стоп, стоп. А може ніж? Блін. А, ну це 300, ні? Це 200, окей, ладно. Ладно, відкриваю. Відкриваю ще раз. Ну прям передчуття, що повинно щось стрільнути звідси. Будь ласка. Ну блін. Ну блін, ну я знов скотився. Треба було змінити, мабуть, кейс. 179. Ладно. Ну, відкамбечив, по факту відкамбечив з. Скільки в мене було мінімум? 80 джепоінтів до 700 джепоінтів, так що, в принципі, ну, нормально, нормально, що сказати. Фастом відкриваємо Ninja Defuse. Почекайте, це нормально, це 168. Давайте фастом покрутимо, 149. О, це погано. Це 83. Ладно, ще раз Ninja Defuse. Головне, щоб звідси не випав глок. Глоку поки немає. Nice. А, зрозумів вас. Баланс прогружатись 90. А, 98 мені теоретично ось так, так. Все, два holiday, або все, або нічого. Може насправді випульнути, це nice, оце вже більш-менш погано. Ну, таке собі, коротше. 99, будь ласка, можна щось прям топове. Ну, справа, ну яка це зешка? Ну куди ти лізеш? Куди? Ну які 34 з кейсу? Ну ладно. Окей, в принципі, логічно. А, мені. Подивіться, скільки мені не вистачає до кейсу Holiday. Це рофл? А що мені крутити? Питання. Питання. Ладно. 48. Угу, зрозумів. Цілком зрозуміло. Ладно. Поїхали. Все або нічого, тестимо відсотки дуже малі зараз. А, окей.
900. Let's go, 1% не заходить. А, ну все, тільки це мені можна кинути сюди, тому ставимо 500 джепоінтів. Та які. Ой, що? Що я роблю? Так, 500 джепоінтів вибираю цей скінчик. А я, да, я круто зробив. Я спочатку ввів, потім вибрав скін і роблю 2%, можливо, зайде. Коротше, дам невеликий спойлер. В наступній серії ми просто будемо робити на Edit, щоб 1% апгрейди заходили. Тому приготуйтесь. Це буде, можливо, не цікаво, а можливо і цікаво. Цікаво буде, коли випаде щось круте. Тому все. На сьогодні все. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.